Доброго дня! Вас вітає компанія "Сучасний будинок". Зробіть свій дім мрії сучасним, розумним, а саме головне — безпечним. Предоставляємо вашій увазі лінійку автоматичних вимикачів фірми Tongoy з функцією <clears throat> дистанційного керування за допомогою Wi-Fi 2,4G. Лінійка автоматичних вимикачів фірми Tongoy представлена в трьох варіантах виконання. Самий простий з функцією просто вмикання і вимикання. Середній варіант автоматичного вимикача з функцією вмикання-вимикання, вмикання за розкладом, моніторингу потужності, амперажу і вольтажу. Він представлений під конкретний номінал 10, 16, 20, 25, 32, 40, 50 і 63 ампера. І сама найпотужніша версія, так само з функціями вмикання-вимикання, контролю амперажу, потужності і вольтажу, також ще є температурний контроль і розклад вмикання за розкладом. Роздивимося поближче кожен із вимикачів. Вони всі мають ідентичні розміри, кріпляться на звичайну DIN-рейку. Мають стандартний розмір: один DIN одного займає одне місце автомата. Підключення автомата происходит за допомогою двох кабелів: фаза 0, вхід, фаза 0, вихід. Є стрілка вказання, як потрібно правильно підключати. Зверху підключається вхідна фаза 0, а знизу на ваші споживачі фаза 0 так само. Фаза тут проривається, 0 йде наскрізь.
Автоматичний вимикач має фізичну кнопку вмикання-вимикання, а також за допомогою додатку Tuya Smart або багато інших додатків використовується дистанційне керування і за допомогою світлодіода контролюється його робота в автоматичному чи в ручному режимі. На корпусі автомата є технічні характеристики. Компанія Tongoy є одним із найбільших виробників електротехнічного обладнання в Китаї і вже працює на ринку не один рік і зарекомендувала себе як потужна компанія. Є відповідність до стандартів, схема підключення. Також в комплекті йде відповідне керівництво з експлуатації. Дуже, дуже все подробно розписано. Варіанти, як можна підключити даний прилад, його характеристики на різних мовах. В принципі, підключення не є таким занадто складним. Так, в додатку виглядає функціонал цього самої простої версії SY1YT, WYT. Тут є функція дистанційного керування вмикання-вимикання, розклад і, ну, деякі настройки, але основні функції — це дистанційне вмикання-вимикання і вмикання за розкладом. Так само можна в настройках зазначити статус, в якому буде воно після відключення. Зазвичай воно залишається в тому самому режимі, в якому воно було до відключення світла, але можна там налаштування все це змінити. Друга середній варіант версії SYJWT. Так воно виглядає в додатку. Перейдемо в налаштування. Тут вже є функція так само вмикання-вимикання, контроль споживання потужності, загальний, контроль споживання потужності денний. Можна бачити Вольтаж, що є на даний час, ампераж і потужність, яка на даний час. Тут додана ще функція моніторингу потужності споживання день, місяць, рік і, ну, багато ще різних. Так само можна виставити керування за розкладом, і так само можна визначати положення, в якому буде автомат після відключення. Нагадаю, що перший самий простий варіант без функції моніторингу є також з фіксованими параметрами від 10 до 63 ампер. 10, 20, 25, 32, 40, 50 і 63 ампера. Тобто вони йдуть під конкретний номінал автомата. Так само йде середня версія, яка йде з функції, вже з функції моніторингу, з потужності, амперажу, вольтажу. Так, і перейдемо до самої найпотужнішої версії, яка йде SY2 JWT. Вона йде в одній варіації від 1 до 63 ампер. Тобто в додатку так само ви можете включати і виключати, бачити температуру на вхідних контактах, бачити споживання за місяць, за день, за неділю, за місяць, моніторинг споживання потужності, та потужність, яка є на даний час, так само вольтаж і ампераж. Але будувати графіки, бачити споживання за будь-який період часу. Так само можна виставити за вмикання-вимикання за розкладом. Тут ще добавлена функція. Можна, так само забув додати, що можна будувати логіку послідовного вмикання або вимикання, або якоїсь варіації з іншими приладами. І так тут в цій версії ще додана функція, в якої можна змінювати вихідну потужність, вихідний ампераж, ставити межі по вольтажу, нижню і верхню межу, і так само обмежувати температуру на на клемах. Зараз покажу, як відбувається підключення даного пристрою. Підключення, в принципі, може зробити будь-хто, навіть не маючи якогось електротехнічного ступеня. Але краще це довірити, звичайно, фахівцям. Тобто, як я і казав, підключається зверху фаза 0, йде зверху від мережі, знизу йде вже на фаза 0 на споживач. Як я і казав, є функція механічного кнопка, механічна кнопка вмикання. Все увімкнулось. Все вимкнулось. Це дуже зручно, якщо потрібно просто в електричному щитку включити і виключити приладу або групу приладів. Зараз покажу приклад, як необхідно підключати його до додатку, ну, наприклад, Tuya. Тобто спочатку потрібно ввімкнути автомат, зажати фізичну кнопку до того моменту, поки тут не буде дуже швидке блимання синього діоду. Очікуємо. От. Почав дуже швидко блимати синій діод. Це означає, що він шукає пристрій, шукає додаток, щоб з ним поєднатися. Тепер в додатку Tuya вибираємо додати пристрій. Вибираємо пункт вимикач з Wi-Fi. Хочу наголосити, що з'єднання виконується тільки за мережі 2,4 Гц. Ось вимикач. Потрібно вказати мережу, яка буде контролювати даний прилад. Після того, як ви вибрали ту мережу, яка буде вашу домашню мережу, ввели пароль, появляється таке віконце, яке вам нагадує, що потрібно, щоб синій діод дуже швидко блимав. Нажимаєте "Погодитись", ще раз підтверджуєте, і воно починає шукати додаток, починає шукати його.
Очікуємо завершення з'єднання. Коли перестав блимати діод, перестав швидко, він в такий режим іде очікування. І все, от, налаштування додавання пристрою завершено. Тепер ми бачимо, що у нас є функції керування, тобто зараз через додаток я можу зробити вимикання і так само вмикання. Принцип додавання і керування у всіх цих версій однаковий, але трохи різний функціонал. Так само тепер я можу зайти в додаток, виставити граничну потужність кратною від 1 до 20 до 26 кВт. Так само обмежити ампераж, можу поставити 10 ампер. Можу поставити межу вольтажу, поставити 240 вольт. Ну, все зручно, і через додаток, через телефон ви можете контролювати за наявності інтернету і наявності вашої мережі домашньої з любого куточка планети. І дивитися, скільки споживає ваш будинок або ваш прилад, або група приладів на даний час, і так само керувати цими приладами. Все, дякую за увагу. Переходьте на сайт Prom.ua, робіть замовлення або звертайтеся, якщо щось незрозуміло і потрібна допомога. Переходьте за посиланням в наш інтернет-магазин, будемо раді вас бачити. Для кожного клієнта у нас індивідуальний підхід і гібка система знижок.